Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка. Пропоную вам разом зі мною завітати до українського бренду stimma. Я покажу вам класні позиції для вашого гардеробу. На сейлі зараз ось така куртка робочого. Мені дуже подобається, як вона виконана. Красивий благородний відтінок вершкового масла. Коштує 1000 гривень. У бренду stimma зараз на сейлі надзвичайно велика кількість класних піджаків з чоловічого плеча. Прекрасний піджак. Зараз він коштує 1500 гривень. Якщо не хочете однотонний, хочете в принт, ось такий досить непоганий є піджак в клітинку. Ось піджак в такому дуже красивому бежевому відтінку. І прекрасні мюлі в принт зебра. Зараз вони на знижці, коштують 2000, але виглядають дуже класно і можуть стати яскравим акцентом в ваших аутфітах. Також мені дуже сподобалися ось такі кросівки, ретро-кросівки. Вони в такому молочному відтінку і часто саме в такому відтінку шукають взуття мої клієнти, і він є досить універсальним, тому придивіться. В стімі також можна придбати ремінь з натуральної шкіри по дуже приємній ціні. Дуже багато ременів шнурків в різних кольорах, з різною фурнітурою. Коштує такий ремінь 329 гривень. Також в стімі представлені аксесуари, суперактуальні зараз пластикові браслети, є ось такі масивні браслети. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!